Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Кіно-Мурал. Мурал знаходиться по вулиці Константинівська, 22-17. Намалювали кіно-мурал у далекому 16-му році. Автор цього муралу – колектив українських художників під назвою «Юптаун», а саме муралісти Максим Калмиков та Володимир Загородній. Мурал складається з 8 портретів видатних діячів кінематографа. Усі ці портрети були відтворені по дуже відомим чорно-білим світлинам митців. На муралі зображені Сергій Параджанов, Леонід Биков, Ада Роговцева, Богдан Ступка, Квентін Тарантіно, Джек Ніколсон, Мартін Скорсезе та Меріл Стріп. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.